Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему, що таке сектор Гази і чому, власне, палестинці вже майже століття воюють з ізраїльтянами. Сьогодні гість нашої програми історик, кандидат історичних наук, доцент, декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса Юрій Теміров. Доброго дня, пане Юрію.
Доброго дня.
Чергове загострення війни між палестинцями та ізраїльтянами у секторі Гази сколихнуло свого часу увесь світ через свою жорстокість. Терористичне угруповання ХАМАС порушило хитний мир на Близькому Сході своєю несподіваною атакою. Але, власне, в чому суть цієї війни?
Ну, ви правильно сказали, чергове, чергове загострення. Справа в тому, що, ну, конфлікт дуже давній, але якщо навіть брати, ну, хоча б такі, ну, щоб таку точку відліку знайти, ну, варто взяти після Другої світової війни, коли було прийнято в сорок сьомому сорок восьмому роках рішення Організації Об'єднаних Націй щодо створення на території Палестини. Перед Другою світовою війною вона була під мандатною територією Британії. Тобто тоді була в Лігі Націй система мандатів. І от,
Тобто, тобто ця територія була під мандатом Британії?
Да, була територія під мандатом Британії, і після Другої світової війни, коли система міжнародних відносин мінялася, коли створили нову організацію, Міжнародну організацію Об'єднаних Націй, і от було прийнято рішення про створення на території Палестини двох держав – єврейської Ізраїлю і арабської. Ну, я ще раз кажу, що нам потрібна точка відліку, тому що вже в міжвоєнний період, наприклад, американські і європейські євреї активно займалися переселенням на прабатьківщину Палестину в Ізраїль. Ну, ви знаєте, що в давнину там були єврейські держави різні створені. створені. Так цей процес раніше почався, але ми беремо такі нормативно-інституціональні аспекти після Другої світової війни. І от було прийнято рішення про створення на території Палестини двох держав – єврейської Ізраїль і арабської Палестина. І територія арабської держави складалася із двох частин. Зараз вони анклави, фактично, тому що вони не поєднуються між собою, вони не з'єднані. Це от одна, один із цих анклавів – це сектор Гази, а другий анклав – це західний берег річки Йордан. Ну і ви знаєте, що ж зараз ми так щодо західного берегу багато чого не чуємо, не чуємо, там, ну, відносно спокійна ситуація. В секторі Газа, Гази бачимо чергове, як ви правильно сказали, загострення. Це дуже важливий момент. Справа в тому, що іще одна така, ну, багато точок відліку, арабо-ізраїльські війни, їх було дуже багато протягом холодної війни і вже після закінчення холодної війни. Але ще одна та, така точка відліку – це дві тисячі п'ятий рік, вибори на цих територіях, які є автономними державними утвореннями, але в складі Ізраїлю все ж таки.
Так от на виборах якраз в секторі Гази якраз перемогли Хамас, на відміну від Західного берегу, де перемогла Фатх. Ну, Фатх – це традиційна організація, яка входила в організацію визволення Палестини, засновником і лідером якої був Ясір Арафат. Ну, Фатх і Організація визволення Палестини в роки Холодної війни багатьма демократичними державами теж визнавалася терористичною організацією. Це потім. Зараз уже в
Але Радянський Союз дуже дружив з Ясером Арафатом.
Дуже, ну, тому що Організація визволення Палестини, ну, тут була взаємна зацікавленість. Тобто Радянський Союз використовував цю організацію заради своїх інтересів на Близькому Сході просування, а, відповідно, палестинці використовували допомогу Радянського Союзу в своїх інтересах. Це була взаємовигідна співпраця, скажімо так. Так от зараз Фатх, які вважалися радикалами під час Холодної війни, зараз вони є по відносно до Хамас, ну, відносно поміркованими. Тому, наприклад, таких от якихось подій гострих щодо Західного берегу ми з вами не чуємо. А от щодо Гази, дійсно, тому що там на виборах перемогли представники Хамас, і вони почали контролювати місцеву адміністрацію. Місцеву адміністрацію. Мало того, що вони і так, ну, достатньо активно проявляли себе в боротьбі проти Ізраїлю, а тепер вони ще й стали офіційною владою. І от і це іще одна така точка відліку конфлікту, яка таку ще одну уже двадцятирічну фазу гостру пов'язану саме з адміністративним контролем Хамас за сектором Гази.
Я читала, що корінь проблеми теперішньої війни – це невирішені територіальні претензії між абсолютно різними культурами. Палестинці відчувають себе повноправними господарями всієї палестино-ізраїльської території, включно з землями, які три тисячі років тому були частиною Ізраїльського королівства. І зі створенням Ізраїлю у тисяча дев'ятсот сорок восьмому палестинці не захотіли ділитися землею. А як виник сектор Гази?
Дивіться, ну там не Ізраїльське королівство, було кілька ізраїльських держав давно. Ну, ми зараз не будемо, у нас така, <laughs> да, небагато часу.
Бо, бо це дуже-дуже дуже давно було.
Ну, сектор Гази адміністративно в тих кордонах, яких ми зараз говоримо, він якраз виник відповідно до рішення, якщо казати про адміністративний сектор Гази, а не про історичну територію. Так от, адміністративно він виник відповідно до рішення Організації Об'єднаних Націй про створення двох держав – палестинської, ой, палестинської, арабської і ізраїльської на території колишньої, колишньої Палестини. Це тому він виник. А
Пане Юрію, уточнююче питання. Ось ви сказали, що а, після е, війни Другої світової було прийнято рішення е, про створення двох держав, як я розумію, Ізраїлю і а, палестинської держави.
другої, да.
Ізраїль створений, а палестинська, як я розумію, держава, вона не створена офіційно,
Ну, давайте так. Давайте повернемося до вашого питання, корінь, в чому сутність цієї проблеми, сутність війни.
не територіальна.
Дивіться, не територіальне і, і навіть не культурно-цивілізаційна. Дивіться, у нас дуже популярною свого часу стала концепція Семюела Гантінгтона про зіткнення цивілізації. І от коли зараз кажуть про зіткнення євреїв і арабів, акцентують, от як ви сказали, що от різні представники різних культур. Ну, у нас на факультеті нашої спеціальності міжнародні відносини є такі дуже багато сюжетів, тем, дисциплін, присвячених цьому конфлікту. От недавно в контексті сучасні дослідження війни і миру ми якраз розглядали цю ситуацію. Я хотів би до чого привернути. Я, наприклад, категорично є не прибічник концепції Гантінгтону про зіткнення цивілізації і так далі. Конфлікт Ізраїлю і палестинців – це конфлікт цивілізованих і нецивілізованих. Це конфлікт розвинених і нерозвинених. Проблема не в тому, що вони належать до різних культур. До речі, культури не настільки різні.
Угу.
Якщо ми подивимося в давнину, в давнину, то ну, вони не пізніше розійшлися, ну так, від спільного коріння, ніж, наприклад, слав'яні з балтами від спільного коріння. Але знову ж таки не будемо в сиву давнину, а то ми зараз цю передачу проговоримо. Так от, на мій погляд, сутність конфлікту полягає не в тому, що євреї і араби належать до різних культур. Сутність конфлікту полягає в тому, що євреї є цивілізованими, розвиненими народом і, відповідна держава, а араби є відносно нерозвиненими. І, наприклад, для мене, для мене високий рівень впливу релігії і церкви будь-якої – це один із, одна з ознак відсталості. Тому що якщо ми подивимося на модернізацію, що це таке? Одна із важливих складових модернізації – це відокремлення релігії церкви від держави. Від держави. І в Ізраїлі, в Ізраїлі це давно було зроблено. Ну, от, наприклад, остання новина, незадоволення ортодоксальних євреїв це викликало. Наприклад, ізраїльський уряд прийняв рішення про те, що всі повинні служити в ізраїльській армії, без виключення для ортодоксальних євреїв і так далі, і так далі.
Це хасіти.
Ну, це одна із сект ортодоксальних євреїв, там їх багато.
Угу.
Справа в тому, що більшість арабських націй є відносно нерозвиненими. У них не відбулася, ну, не завершилася модернізація, у них не відбулося, оце дуже важлива реалізація відокремлення держави, релігії і церкви, те, що ми називаємо секуляризація суспільства. І <clears throat> зараз ми маємо ситуацію, от ви сказали, як це все почалося. Давайте не забувати, що коли Організація Об'єднаних Націй Прийняла рішення про створення двох держав, єврейської і арабської, на території Палестини. Саме араби не визнали рішення Організації Об'єднаних Націй. У нас дуже часто про це забувають. От те рішення в сорок сьомому — сорок восьмому році не визнали саме араби. І саме араби почали війну на знищення ізраїльської держави. Ну, вони вважали, що у них є чисельна і така перевага, що вони достатньо швидко впораються і знищать ізраїльську державу. Ну, бачимо, що ситуація розвивалася дещо інакше. Тому, повертаючись до вашого питання, це не зіткнення представників різних культур, це зіткнення цивілізованих і не дуже цивілізованих, ну і навіть самі методи ведення війни, методи ведення війни також говорять саме про це. До речі, тут дуже цікаві паралелі з нашою теперішньою війною з москалями.
А які саме паралелі?
Ну, паралелі такі, що, дивіться, справа не в культурах і не, от, якоби вони православні, да, росіяни, і якоби ми теж православні. І за концепцією Гантінгтона ми повинні дружити, а не воювати, тому що ми представники однієї, у нього є така православна е, цивілізація. Але проблема, е, москалі на нас напали не тому, що вони православні чи не православні. Вони на нас напали, тому що вони не розвинені, тому що у них не, не була завершена модернізація. Ну, знаєте, за концепцією такої загальної історичного розвитку є два періоди в історії людства – дикість і варварство, і потім е, період цивілізованості. І в періоді цивілізованості виділяють три хвилі цивілізації – аграрні, там, індустріальні, постіндустріальні або інформаційні. Розумієте, проблема Росії не в тому, які вони православні, які не. Проблема в тому, що вони відсталі, нерозвинені, у них не було нормальної модернізації. Давайте подивимося. Японія. Порівняйте японську культуру з американською культурою. Але між японцями і американцями після Другої світової війни ніяких проблем, конфліктів немає. Більше того, вони найближчі союзники в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Чому? Тому що насамперед Сполучені Штати Америки і Японія – це розвинені демократичні держави. І їхні, їхні стосунки визначається їхня розвиненість, а не те, що вони належать до різних культур.
Цікаво просто.
Таким чином, я от студентам раджу, розрізняйте поняття цивілізації і культура. Для мене цивілізація – це про рівень розвитку, про етапи розвитку. А культура – це про те, що зберігається історично відносно незмінним. незмінним.
Угу.
Так от, араби і Ізраїль, їхнє зіткнення, ключове джерело цього зіткнення і всі складності врегулювання пов'язані з відносною нерозвиненістю арабів і насамперед палестинців.
Пане Юрію, ось ем, ще одне питання наступне. Сучасний сектор Гази. Я просто прочитаю для наших слухачів. Штучне територіальне формування, по суті, гетто, яке з одного боку затиснуте кордонами держав Ізраїлю та Єгипту, а з іншого – Середземним морем. Його площа становить всього триста шістдесят три квадратних кілометри, де за різними оцінками проживає від двох до трьох мільйонів людей. Це територія протяжністю близько сорок два кілометри, шириною шість дванадцять. Для прикладу, площа Харкова становить триста п'ятдесят квадратних кілометрів, протяжність і ширина близько двадцяти п'яти кілометрів. Переселення, ось зараз ідея Трампа про переселення сектору Гази, і я, наскільки я розумію, Трамп, його родина займається нерухомістю, і там дуже цікава прибережна зона Середземного моря, і наскільки я ще раніше читала, дуже-дуже гарні пляжі. До речі, про те, що там море, мало хто взагалі знає. Чомусь уявляють, що сектор Гази – це якась територія, частина лише пустелі, і там взагалі немає моря. Оце переселення в різні країни, скажімо, при тому, що різні країни зараз абсолютно не хочуть, щоб до них приїхали палестинці. Не ані Єгипет, ані Саудівська Аравія, вони категорично проти. І ось цей крок, як ви оцінюєте, наскільки він реальний?
Ну, кроки, кроку поки немає. Є, ну, дійсно, Дональд Трамп збурив, так би мовити, світ і політикум глобальний своїми заявами шостого-сьомого лютого після зустрічі з Нетаньяху, з прем'єр-міністром Ізраїля. Він зробив такі заяви, таку от ініціативу оприлюднив. Ну, про це розмови і раніше йшли, але тепер, так сказати, офіційно оприлюднив про те, що от буде передано під контроль Сполучених Штатів Америки, що він пропонує виселити палестинців і провести там відродження, відбудову цієї території. Потім довелося Марко Рубіо, державному секретарю, пояснювати, що йдеться там, може, про тимчасове відселення, поки там будуть реконструкція проведена і так далі, і так далі. Дійсно, ну, давайте так, це той випадок, коли багато що із того, що пропонує Дональд Трамп, є не дуже реалістичним. Є не дуже реалістичним. Але <clears throat> давай, ну, вже є заяви багатьох європейських держав про те, що вони не підтримують, вже є заяви арабських держав про негативне ставлення до цієї, до цієї ідеї. Ну, до речі, дуже цікавий момент із європейських держав план Трампа, словами Сіярто, міністра закордонних справ Угорщини, підтримала тільки Угорщина. То, ну, ви знаєте, да, що такі от дещо, ну, такі не дуже демократичні риси є в обох, в обох лідер, лідерах, такі трошки попахує авторитаризмом. Так от, при всьому при тому, що це нереалістичні плани, в принципі, але ми повинні не забувати про одну дуже важливу річ. Коли ми критикуємо Трампа за нереалістичні ініціативи, ми забуваємо, що одне із джерел, підкреслю, одне із джерел цих нереалістичних ініціатив, тому що всі інші, так звані реалістичні, так звані Правові, ну от кажуть, що це буде порушення міжнародного права. Ну да, якщо це буде зроблено насильственно виселення, це буде порушення норми міжнародного права. Але коли у нас про це кажуть, забувають про одну таку просту річ. Всі інші ініціативи, які вже е, більше п'ятдесяти років присутні в міжнародних відносинах, які відповідають міжнародному праву і які вважаються такими реалістичними, вони ж виявилися абсолютно неефективними. Тобто всі попередні ініціативи, які базуються на нормах міжнародного права, мають один в лапках маленький недолік. Вони неефективні. Всі спроби на основі міжнародного права вирішити цей конфлікт виявилися неефективними. Тому, коли ми критикуємо Трампа, давайте не забувати про те, про те, що екзотичність його ініціатив, а я ще раз підкреслю, я, наприклад, усвідомлюю, що це така проблема, Проблемна, скажімо, проблемна, да.
Ну, складна, складна.
Давайте пам'ятати, що вся екзотичність його ініціатив є зворотньою стороною неефективності попередніх ініціатив, які відповідають нормам міжнародного права.
Ще чотири хвилини у нас, власне, до завершення. А наступне питання. У шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих роках минулого століття палестинці почали підпільну терористичну діяльність проти сил Ізраїлю на їхній території. Зокрема, у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому була створена організація звільнення Палестини, яка для людей, які застали дев'яності, асоціюється з, з лідером Ясіром Арафатом. Я пам'ятаю, на ньому був такий шарф в клітинку. <laughs> Це був, це був прообраз нинішнього Хамасу, чи все-таки Хамас – це абсолютно якась інша, скажімо, така, виникла як окрема організація?
Ну, дивіться, це трошки інша гілка палестинського руху. Трошки інша гілка палестинського руху. А, ну, по-перше, я от цей сюжет трошки випустив із вашого попереднього питання, і воно, він зараз пов'язаний з вашим теперішнім питанням, от з точки зору того, чого палестинців не приймають.
Угу.
Давайте не забувати, що палестинські радикали, яких після захоплення палестинських територій було багато біженців, і ці біженці в основному розселилися в сусідніх арабських країнах. Найбільше свого часу розселилися в сусідньому королівстві Іорданія. Так от, палестинські радикали тоді спробували захопити владу, підірвати уряд, ну, в смислі, дестабілізувати уряд Іорданії.
Угу.
І от після оцих от дій палестинських радикалів, ну, бажаючих їх приймати на своїй території, після того, як вони намагалися фактично повалити короля Іорданії і уряд Іорданії, бажаючих немає їх приймати, дійсно їх немає приймати. А ну, а тепер далі ви казали про...
А про, про, про Хамас, я маю на увазі, як, як він взагалі виник і хто фінансував оці, оці тунелі, оця вся ситуація?
А, е, е, ну, це, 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 це довга, це довга історія. Ну, Хамас орієнтується на Іран, на Іран, да? І значна частина фінансування була саме із Ірану. Але дивіться, Хамас і Організація визволення Палестини, її основа ФАТХ, якою лідер був, і яка зараз керує Західним берегом, це трошки різні гілки.
Угу.
Ну, якщо так грубо сказати, трошки грубо сказати, то Хамас – це більшою мірою релігійне утворення. Да, воно політи... має політично-адміністративні адміністративні риси зараз, але його основа все ж таки релігійні ідеї і оця от релігійна ненависть, яка ускладнює домовленості з Ізраїлем.
Угу. Тобто більш радикальне, скажімо.
Ну, і через це, через релігійність в основі, вона більш радикальна. ФАТХ і Організація визволення Палестини була більш політичною організацією. Да, там також були присутні релігійні мотиви, але це була все ж таки більш політична гілка оцього палестинського руху.
Угу.
І отам оця от політичність робила Арафата більш гнучким, а оця релігійність робить Хамас менш гнучким і більш радикальним. Якщо коротко, так от.
Нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему, що таке сектор Гази і чому палестинці вже майже століття воюють з ізраїльтянами. Гість нашої сьогоднішньої програми – це історик, кандидат історичних наук, доцент, декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса Юрій Тимір. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
До побачення.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.